Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо читати та писати літери O, звук О, та N, звук Nn, а також слова із ними. І навчимося перекладати ці слова. Отже, перше завдання. Прочитай літери. Читаємо чітко за мною. Повторюємо кожну літеру. N, O, N, O, N, T, I, N, T, I. Good job! Хороша робота. Наступне завдання. Друге. Напиши літери по рядку. І перша літера O. Наступна літера N. Ваше завдання за зразком написати літери O та N по рядку. Завдання третє. Прочитай слова та їх переклад. І перше слово on, на, in, в, у. It, це. Not, не.
Inn. Готель. No. Ні. Четверте завдання. Переклади, напиши та прочитай. Перед вами є слова, з якими ви ознайомились у завданні третьому. Зараз спробуємо ми з вами прочитати кожне слово, перекласти його на англійську мову і спробуємо написати всі шість слів. Отже, перше слово українською звучить «в», англійський переклад «in». Спробуємо написати літерками, які ми вже з вами вивчили. Перша літерка I і наступна літерка друга N. І утворилось слово in. Друковано, писано. Наступне слово це. Англійською звучить it. Спробуємо написати I, T, C. It. Далі слово на. Спробуємо перекласти. На перекладається на англійську мову on. Перша буква O і друга буква N. On. Наступне слово ні. Спробуємо перекласти на англійську мову. No. Так? Звісно, так. А тепер спробуємо написати N, O. No. Ні. No. Наступне слово готель. Англійською звучить in. Спробуємо написати I, N, N, Inn. Готель inn.
Слідуюче слово не. Спробуємо перекласти. І це буде not. Спробуємо написати N O T not. Не not. Молодці. Very good. Ваше завдання за зразком написати по рядку слова і вивчити їх. See you later. До зустрічі! Побачимось у наступному відео. Успішного виконання завдань. Bye-bye!